Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочу поговорити з вами про догляд газон, за газоном. Ось перед вами наш газон. Майже весь сад наш на газоні, під деревами розміщений, засаджений, засіяний газон. Залишені лише навколо штамбові круги, для того, щоб можна було вносити добрива. Ось такий вигляд має газон на сьогоднішній день. Як ви бачите, газон дуже гарного яскравого кольору. Він повністю відновився після зими. Ось зараз показую. Гарно наростає зелена маса. І сьогодні я планую проводити обробку від бур'янів. От ви бачите, чомусь в цьому році надзвичайно багато насіялося різних бур'янів. Ось кульбаба та інші. І обов'язково потрібно проводити обробку для того, щоб вона не, не заглушала, не, не портила нам газон. Ось, будь ласка. Попередньо ми провели вичісування газону всього ранньою весною. Це робиться за допомогою спеціальної вичісувальної машини, яка зовні схожа на газонокосарку, але ножі там знаходяться трошки в іншому положенні, і за допомогою них вичісується повністю весь газон. Ось ця вичісувальна машина, за допомогою якого проводимо вичісування і аерацію газону. Якщо її так перевернути, ви бачите, що ножі розміщені в неї вертикально, і за допомогою них, їх вона отак от прорізає, аерує та вичісує повністю весь газон. Якщо ви плануєте засадити в себе, засіяти якусь ділянку газону, без такої техніки вам не обійтися. Підкормку газона ми проводили за допомогою добрива Яраміра Комплекс, яке я використовую вже десь близько семи-восьми років. Воно дуже гарно працює по газону, газон відростає швидше, але саме основне тут не дати трошки, не переборщити, як говорять на Україні, з дозуванням, тому що газон буде відростати дуже швидко і вам прийдеться його косити майже кожних три-чотири дні. Тому, на мою думку, за моїм досвідом, краще дати мінімальну кількість добрива для того, щоб тільки забезпечити газон необхідним і не дати йому можливості дуже-дуже швидко відростати.
Для того, щоб боротися от з такими бур'янами, я використовую отакий от препарат Лінтур. Він спеціальний гербіцид для знищення дводольних бур'янів на газонах. Для газона він абсолютно безпечний. Він є як у великих розрахованих чотириграмових, розрахованих на десять літрів води в упаковках, так і в маленьких, розрахованих на п'ять літрів води. Ось так. Зараз розводиться він у воді на п'ять-десять літрів і проводиться оприскувачем обробка повністю всієї ділянки. Необхідно сказати про те, що за три-чотири дні до обробки лінтуром газон косити не потрібно. Ось він зараз уже практично підріс, коли його потрібно було косити, але косіння газону, стрижку газону я відкладу на кілька днів. Сьогодні оброблю лінтуром, потрібно буде дати два-три дні, щоб препарат подіяв, смоктався всі рослини, і тільки потім буду проводити скошування газона. Ось ще одна проблема, яка з'являється на газонах. Постараюсь показати поближче. Це мох. Цей газон у нас з північної сторони. Сонце попадає сюди тільки зранку. І ось зараз вже після вісімнадцятої години вечора. Як бачите, тут в цьому місці часто з'являється мох. Так, препарат Лінтур теж розрахований на боротьбу з мохом, але з мого особистого досвіду, ось подивіться, як він росте. З мого особистого досвіду працює він не дуже гарно. І в цих випадках нам на допомогу прийде. Зараз я оброблю лінтуром від двохдольних бур'янів, і в цих випадках на допомогу в боротьбі з мохом нам дуже гарно буде допомагати, буде працювати звичайний п'ятивідсотковий залізний купорос. Мох одразу після нього чорніє і відмирає. Єдине, що після цього, як він відмирає, все одно залишаються спори моха, і через деякий час він проростає знов. І потрібно це у нас листя піонії, яка вже відцвітає. І через деякий час потрібно знову обробляти газон залізним купоросом. І ось хочу показати ще одну проблему, яка з'явилась на газоні в цьому році. Раніше його не було, а зараз, бачите, мурахи хочуть збудувати свій мурашник. І виглядає це не досить Гарно. Ось якщо отак от зробити, бачимо кучу рудих мурах. Тому будемо обробляти препаратами, присипати препаратами, або гарно працює фас-дубль, або мурашка та інші, які дозволять нам позбутися. Якщо це залишити так, весь газон буде вкритий отакими кучками. Це маленька, а будуть дуже великі. Колись ми приїхали з відпустки і посередині газона таких мурашників буквально за десять-п'ятнадцять днів вони збудували здорові, десь висотою, діаметром пів метра і висотою до двадцяти-тридцяти сантиметрів здорові мурашники. Тому бажано це все обробляти тільки на початкових стадіях. Якщо мурашники з'являються десь в місцях не на газоні, а під деревами, я під кущами, десь на городі, в таких місцях, де вони не заважають, я їх залишаю, адже мурахи досить таки корисні. І якщо, якщо вони не, не приносять нам шкоду, то бажано мурашники залишати. Ось тут буває таке, що почали свою роботу і чомусь розбіглися, їх тут не видно. Але на газоні вже з'являються такі от невеличкі кучки землі. Діліться, будь ласка, своїм досвідом, як ви доглядаєте за газоном. Підписуйтесь на наш канал, підтримуй україномовний YouTube. Пишіть, будь ласка, коментарі. Гарної вам садиби, гарних вам газонів. Дякую за увагу.